Всіх вітаю, друзі, мене звати Оксана. Хочу сьогодні подивитися розклад по загрозам з повітря до кінця жовтня 2023 року, тобто до кінця місяця. Чи є якісь загрози? Зараз у нас 27 жовтня, п'ятниця. Будемо дивитися по регіонам, як і раніше дивилися, захід, схід, північ, південь і центральна Україна. І окремо Київ подивимося. А якщо якісь інші міста або містечка потрібно роздивитися більш детально, пишіть, обов'язково подивимося. Як ви раніше писали, ми завжди дивилися. Так, на декількох колодах будемо дивитися. Так, питання. До кінця жовтня 2023 року які загрози з повітря будуть? Так, навіть не загрози, а чи будуть обстріли до кінця жовтня 2023 року північ України. Почнемо з півночі. Так, це саме випало. Окремо його положимо. Так, північ. Так, і зразу на другій колоді. Ну, я маю на увазі не тільки там, де кордон, прикордонна зона, а взагалі от такі ракетні ці страшні обстріли. Так, давайте подивимось, чи всі карти видно.
Це у нас північ до кінця жовтня. Так, карти випали ці дві самі, тому я не можу сказати, я ще не встигла задати питання навіть, що це розклад стосується півдня, тому, ну, будемо їх взагалі дивитися. Да, можуть бути, причому можуть бути, ну, давно їх не було, да, таких, ну, масованих я маю на увазі, якось воно ця тиша, вона лякає дуже. І карти показують, що збирається якийсь ресурс, і вони щось очікують, щось вижидають, і можуть бути вони як і, ну, з декількох сторін, так вони можуть бути і коли летить щось не одного виду, а там декілька видів цих ракет, чи ракетів плюс дрони, чи ну, щось не одне, не одного виду, а два або більше. От це взагалі. Давайте подивимось саме північ у нас. Так, північ. Що у нас по півночі? Ну, на кордонах можливі якісь і обстріли, і ДРГ, і щось такого плану можливе. Збирають. Збирають, накопичують. Накопичують щось. На кордоні, да, можуть бути якісь спроби там зайти, вийти. Може таке бути. Або якісь, ну, по місцю там близько до кордону якісь варіанти бути. Так, можуть бути, друзі. Можуть бути, ситуація така нестабільна дуже, тому можуть вони, не потрібно впадати в ілюзії, що їх не буде. Будуть вони. Будуть вони, але накопичують щось. Так, дивимося на другій колоді. Дивіться, дві однакові карти. Видно? Видно. Ось цей аркан і цей аркан. Вони однакові, тільки один у перевернутій позиції, один у прямій. Ну, плюс-мінус, ну, не зовсім однакове значення вони мають, якщо перевертається, звичайно, але десь в даному розкладі воно про те, про одне й те саме, що це можуть бути не з одного місця, чи декількома видами Ракет чи ракети плюс дрони, щось такого плану. От, є у нас там захист, але чомусь у перевернутому вигляді. Захист є, у нас там все заміноване, все начебто і ПВО, і все. Що це? Щось там є якесь розчарування з цього приводу, щось там таке є, начебто щось трохи недостатньо для того, щоб закрити якісь енергооб'єкти, скоріш за все. От. Да, можуть бути, причому тоді, коли, ну, неочікувано. Тому будьте уважні, обережні. Захист у нас є там, це добре, але все одно ризики тут є. Так, давайте подивимося південь. Зверху донизу підемо. Так, південь до кінця жовтня. Чи будуть такі, ну, масовані з повітря обстріли, які вони будуть до кінця жовтня 2023 року? Південь країни. Так, на цій зараз. Дивимося південь. Те ж саме ситуація дуже нестабільна. Щось знову перевертається. У нас колесо фортуни до якихось подій. Зараз докладемо до яких саме. Є тут карти, які нам кажуть про те, що вони можуть знову масовано застосовувати ракети-дрони. Шут у мене завжди випадає на дрони. Ну, це зрозуміло.
Вони щось збирають. Вони чогось чекають, вони збирають. Щось у них на зараз вони не можуть. Хочуть, а не можуть, щось їм не вистачає. Щось вони очікують. Да. Чи якоїсь допомоги, ну, якщо це взагалі можливо так сказати, да? Щось ресурсного в них не вистачає, вони на щось чекають. Но показують карту, що да, можуть не стільки ракети, ракети теж можуть, але ще й дрони. Дрони. Друзі, будьте уважні, обережні. Південь мені не подобається, по цій карті є загроза. І вони знову випадає четвірка пентаклів, вони збирають, очікують, щоб потім завдати більш такого серйозного якогось удару. Друзі, будьте уважні, обережні. Південь мені оці дві карти не подобаються зовсім. Є загроза місцевим жителям, тому якщо якісь сигнали тривог, будь ласка, щось робіть, якісь укриття, які є, я не знаю, но не подобаються мені ці карти. Друзі, дивіться, однакові карти, дві колоди. Перша позиція, навіть в тій же позиції вони випали, дві однакові карти з двох колод. Ну, ніколи вони просто так не випадають. Ніколи. Це є ризик. Це про ракети. Але дивіться, наші хлопці молодці. Молодці. Вони зможуть в чомусь отримати дуже значну перевагу. Це дуже добре. Це дуже добре. Є якісь домовленості, можливо, там щось поставили у вас, щось таке для захисту, якесь хороше ПВО, не знаю. Це хороша карта. Да, це щось проти ракет. Якісь дуже хороші новини проти зброї, проти того, що летить. Ну, це ракети, це не шахіди.
Щось вони там зробили, поставили, привезли, що було до того, якщо його не було, була дуже велика проблема. Але вони її або вирішили, або, ну, вирішують, або вона на етапі вирішення. Бо є хороші новини, як з цією проблемою можна справитися. Це добре. І є значні якісь переваги на нашому боці. Друзі, ну дивіться. Знову дві однакові карти. Дві колоди однакові карти. Тільки одна знову в перевернутому положенні, інша в прямому. Це є якась велика загроза. Будьте обережні, будьте уважні. Якісь укриття, щось, паркінги, я не знаю, якщо там якась тривога. Бо все одно, ну, якщо ми дивимося на ці, да, карти, які кажуть, що там якісь домовленості і переваги в нашому боку, все одно якась загроза все одно є. Може, воно там не на всій території, да? Ну, зрозуміло, що є. Є місця, де це дуже важко зробити, але все одно. І ось вони очікують, вирішують, збирають. Друзі, це у нас південь. Так. Дуже багато однакових карт випадає в двох колодах. Так, друзі, дивимося далі. Захід країни. Захід. До кінця жовтня 2023 року. Захід країни. Блін, ну це багато. <clears throat> Так, дивимося. І тут є загроза. Причому знову ця десятка мечів. Вона мені вже декілька днів випадає. Зараз подивимося далі. Є і тут загроза. По королеві, по пажу мечів вона там невелика, там, ну, не дуже велика, да? По королеві це вже така більш значна. Дев'ятка мечів. Проблема. Є загроза обстрілів тут. Зараз хочу подивитися. Так, де в нас ця колода? Що саме ця десятка? ПВО буде працювати. Друзі, це про ракети. Це про ракети. Не знаю, в мене таке враження, що по енерго яких структурах, в енергооб'єктах, чомусь такому. І ще там, де є вода, скоріш за все. Там, де є вода. Є тут загроза, тому теж будьте уважні, обережні. Так, це перша колода була. Друзі, дивіться, я не знаю, що робиться. Це вже в мене декілька днів. Випадають такі, ну, в лапках цікаві карти. І причому 2-3 колоди я брала, однакові карти випадають. Ось знову, дивіться, дві колоди і дві однакові карти. Це або великі енергооб'єкти, або загроза. Так, де вона у нас була? Тут. Загроза населенню може бути. Друзі, будьте уважні, обережні. Я сподіваюся, що все відіб'ється, що все буде добре, але будьте уважні дуже. Друзі, ну от нормальний ход, ну я не знаю, що вам сказати. Вчора 4 колоди показували цю саму карту. <clears throat> Це карта гостра, дуже гостра карта. Це карта якогось закінчення, щось.
Далі розкладемо ще на Путіна, може, це вже про нього, але чи живий він там, чи ні, ну, то що то закидують, не зрозуміло що. Але вчора вони те ж саме 4 колоди видали. Ці ж самі десятки мечів. Це гостра карта, дуже гостра карта, це і про ракети, і про дуже велику загрозу, тому будьте уважні і обережні. Сьогодні вони знову випадають. Так, де воно було? Начебто, то, так, ось тут воно було. Так. Знову дивіться. Дві колоди. От, ну от як? Так. Ця карта нам хочуть дуже про щось повідомити. Працювати буде ПВО. Ну, це так, знову у нас, де у нас була ця карта, чи вона була в тому розкладі вона була. Тобто теж щось ще вичікують, але збирають, але можуть бути обстріли. Але, друзі, захист у нас хороший тут. Хороший захист, це хороша карта. Я сподіваюся, що не дивлячись на оці карти, де вона була, ось на оці дві карти, які кажуть і про загрозу великим енергооб'єктам, і про те, що є загроза людям, ми все зможемо відбити і все буде добре. Загрози з повітря. Друзі, будьте уважні, обережні. Тут також є загрози. Є хороша праця наших. Це дуже добре. Але на кордонах, ну, зверху, теж можуть бути якісь з тієї сторони загрози з повітря, маю на увазі. Так, це у нас був захід. Так, давайте подивимося схід. Важко там, звичайно, подивимося. Ой, як воно там до кінця жовтня. Зрозуміло, там дуже багато. Дуже тяжко, дуже багато загроз. Давайте загрози з повітря там подивимося. Схід до кінця жовтня 2023 року.
Так, так. Що, друзі, тяжко? Звичайно, тяжко. Дуже тяжко. Дуже тяжко, друзі. Вже хай там тримаються. Тяжко, друзі. Там і ракети, і все, що завгодно. Дай Бог, щоб всі вижили, все було добре. Так, друзі, давайте подивимося. Так. Київ до кінця жовтня 2023 року. Так, і другу колоду. Так, дивимося. Друзі, так, те, що ми маємо, ну, ми не маємо ілюзій, не повинно бути ілюзій, що не будуть летіти. Будуть. Будуть летіти, будуть як колись летіти. Ось, але у нас є хороший захист. Хлопці просто молодці, майстри своєї справи, умнічки просто. Але в нас є карта башні. Вона теж на перший раз мені випадає. Дайте я ще докину, що саме.
Мені таке враження, що в нас чогось не вистачає із ресурсів, із чим можна працювати і протидіяти. Чогось мені таке йде. Я перший раз вже це бачу, чогось нам не вистачає для захисту неба. Тому у нас падає башня. Зараз подивимося іншу колоду. Тому загроза тут є. Є, але нашим молодці майстри своєї справи, вони хорошо відбивають, відпрацьовують, але все-таки по башні якісь руйнування можуть бути. Можуть бути це з повітря. І, скоріш за все, якщо це так, то це із якогось, за того, що нам не вистачає чогось. Зараз подивимося іншу другу колоду. Король мечів, звичайно, є. Четвірка мечів. Скоріш за все, вночі. Дивіться, знову наші майстри. Це наша майстерність показана. От. Але чогось не вистачає все одно, тому що якісь можуть бути. Сподіваюся, що все позбивають, все буде добре, можливо, там від уламків щось там, і ніхто не постраждає, але руйнування якісь показують нам. Так, да. Давайте ще, мабуть, так. Знову ця десятка мечів. Я не знаю, що з нею робити. Це загроза. Чим скоріше вночі. Чи, можливо, під ранок. Друзі, якщо лунає сигнал тривоги, будь ласка, якісь паркінги, якась, ну що там, де є метро, будь ласка.
Тому що загроза є, але сподіваємося, що все буде добре. Все відіб'ють і наші по всім цим картам молодці і майстри своєї справи. Друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо якісь питання задавайте. І до зустрічі!